Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, з вами Рудий. І сьогодні головні теми нашого огляду оперативної інформації за сімнадцяте жовтня – це масовані повітряні атаки росіян по Україні. Під ударом Київ, Одеська і Миколаївська області, Харків та інші регіони. Ситуація на фронті, на морі та міжнародне становище. Також я трохи розповім у завершенні, як YouTube застосовує тіньовий бан проти всіх тих, хто каже щось погане про російську агресію. Зараз йде двісті тридцять шостий день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, у нас далі буде дуже цікаво. З минулого вечора йде майже без перерви масований повітряний наступ росіян на Україну. Але ж лише іноді вони застосовують ракети, набагато частіше дрони камікадзе іранського виробництва, оці самі йовбані балалайки. Більша їх частина не долітає до цілей, тому що збивають. Тим часом в Одесі йде вже п'ята чи навіть шоста за сьогоднішню добу повітряна тривога. Отже, увечері шістнадцятого жовтня над південними областями України в час від двадцять першої тридцяти до двадцять другої тридцяти вечора збили одинадцять таких іранських безпілотників. Потім вночі сімнадцятого жовтня з третьої тридцяти ночі до сьомої години ранку над південними областями України збили п'ятнадцять дронів та камікадзе та три крилатих ракети, в тому числі шість дронів над Одеською областю та дев'ять над Миколаївською. Згодом над центральними областями України вранці сімнадцятого жовтня до десятої години збили ще одинадцять дронів з камікадзе з числа тих, які летіли на Київ. Мені на даний час відомо, що на столицю України росіяни спрямували двадцять вісім або навіть більше іранських безпілотників, з яких лише п'ять долетіли до цілей, інші збили. Але, на жаль, у Києві є влучення в інфраструктурні об'єкти та житлові будинки, є загиблі та поранені. Одночасно російське командування заявляє, що вони уразили всі заплановані цілі. І ми бачимо на відео від президента України, які саме цілі планують знищити росіяни. Вони планують знищувати житлові будинки з людьми та об'єкти енергетики. На жаль, є влучення і в Одеській області. Біля половини десятого ранку сьогодні ракета Х п'ятдесят дев'ять влучила в інфраструктурний об'єкт неподалік від Одеси, без загиблих та поранених. Інформація про результати та підсумки цих атак на даний момент попередня та може бути уточнена. Деталі дивіться пізніше у мене на сайті та у наступних випусках. Тим паче, що повітряна атака продовжується і зараз. Росіяни запустили ракети з стратегічних бомбардувальників і частина ракет вже збита.
Загалом на сьогодні росіяни запустили сорок три дрони, з яких було знищено тридцять сім, про що повідомив речник командування повітряних сил України Юрій Ігнат. Ворог також обстрілює Миколаїв, Запоріжжя та Харків. В останньому вранці навіть зупинили через обстріли метро, трамваї та тролейбуси. На фронті ситуація наступна. Після значних успіхів на початку жовтня наступ армії України майже скрізь е, зупинився станом на сьогодні. А росіяни змогли перекинути поповнення на фронт, в тому числі з тих самих чмобіків, перегрупуватися та вибудувати нові лінії оборони. Після деякої перерви вони навіть знову пішли у наступ у напрямку Бахмута, на інших ділянках фронту без особливих змін. На морі склад оперативного з'єднання Чорноморського флоту Росії значно скоротився. На ранок сімнадцятого жовтня у них було у морі всього шість бойових одиниць, серед яких було два надводні кораблі з крилатими ракетами «Калібр» та один великий десантний корабель. Але вже на середину дня їх стало ще менше, всього чотири одиниці, в тому числі всього один ракетний корабель. Тепер про військову допомогу Україні. Вже досягнуте принципове рішення про насичення української протиповітряної оборони модернізованими американськими зенітно-ракетними комплексами «Хок», про передачу перших чотирьох з яких я вже казав пару днів тому. Так, вони відносно застарілі, але за рахунок модернізації систем наведення та інтеграції в існуючу систему управління протиповітряної оборони України і високих характеристик самих ракет при їх великій кількості і невеликій вартості, ці зенітно-ракетні комплекси можуть ефективно боротися з усім, що літає, окрім деяких типів надзвукових чи гіперзвукових російських ракет. Початок масштабної військової допомоги анонсує Ізраїль у відповідь на підтримку Росії Іраном, а інші зенітно-ракетні комплекси ближнього радіусу дії зараз надає Україні Франція. Про інше не кажу, хай росіянам буде сюрприз, для багатьох з них, з цих росіян, останній сюрприз. Щодо Ірану, ця країна продовжує постачання Росії дронів «Камікадзе», і зараз американські засоби масової інформації анонсують початок постачання росіянам оперативно-тактичних ракет іранського виробництва з дальністю триста та сімсот кілометрів. І коли я щойно казав про Ізраїль, то такі дії Ірану для Ізраїлю як червона ганчірка для бика. Втім, Іран офіційно не визнає про поставки дронів до Росії, хоча їх видно, гранню шахіди не замаскуєш. Таким чином, технологічна війна проходить ще один етап ескалації, адже Росія тепер буде через деякий відносно невеликий час масово стріляти імпортними ракетами з Ірану по Україні. Ось вам і наддержава, ось вам і друга армія світу, ось вам російські нанотехнології. Іран, який вже сорок років сидить під жорсткими санкціями, має більш розвинуту військову промисловість, ніж Росія.
І тому саме посилення протиповітряної оборони України будь-якими засобами разом з поступовим перемеленням російської армії – це ключ до перемоги України на даний момент. Тим паче, що офіційні втрати російської армії вже перевищили шістдесят п'ять тисяч чоловік лише за попередніми дуже зменшеними даними. Насправді їх там набагато більше. Запаси російських ракет, за даними Міністерства оборони України, зараз це всього приблизно чверть від того, що було на початку війни. Свої запаси ракет росіяни вичерпали, а зробити нових не можуть, тому що санкції. У самій Росії за останні кілька днів все погано та дуже погано. Їх мобілізована армія показала високі бойові якості в лапках по самознищенню, коли ображені двоє мобілізованих таджиків розвернули кулемети та відкрили вогонь по своїм, зробивши вантаж двісті з кількох десятків російських солдат. Росіян запускають ракети С триста, це переобладнані зенітні ракети, по Харкову таким чином, що між місцем запуску та Харковом є російське місто Білгород, і тому частина ракет не долітає до Харкова та падає на Білгород, влучаючи у житлові будинки та місцевий аеродром. Європа готує зараз дев'ятий пакет санкцій проти Росії і готує остаточне обмеження максимальної вартості газу та нафти. А Росія відповідає на це попередженням, що може припинити постачання газу. Таким чином, Росія планує сама себе позбавити одного з джерел фінансів. Туди їм і дорога. І на завершення трохи про роботу алгоритмів YouTube в контексті політичному. Я вже не в перший раз за цей період стикаюся з проблемою, коли мої відео ще на етапі завантаження не можуть бути монетизовані через, так би мовити, скарги рекламодавців. Таке відео потім майже не отримує переглядів через механізми самого YouTube та через пошук. Тобто воно штучно занижається алгоритмами та не ставиться у видачу по результатам пошуку та у рекомендаціях і не виходить на головну сторінку. Фактично це тіньовий бан. І найчастіше це відбувається з тими відео, де ми кажемо про чергові злочини росіян чи намагаємося показати, що роблять росіяни в Україні насправді. І самі росіяни, в тому числі організовано через різноманітні ботоферми та інформаційні спецоперації, скаржаться на український контент. Це призводить до того, що алгоритми YouTube на основі самого факту численних скарг вважають будь-який український контент про війну неприйнятним і фактично блокують його розповсюдження та монетизацію. Тому я іноді вимушений казати правду езоповою мовою і не давати ілюстрацій, наприклад. І, але це не завжди допомагає. Тому що через організовані російські інформаційні дії YouTube став у військово-політичному сегменті фактично діяти проти України та на користь росіян, незважаючи на те, що ще у березні офіційно з Росії зняти всі механізми монетизації YouTube та заблоковані десятки і сотні пропагандистських каналів.
Тому ваша підтримка на всіх рівнях від звичайного лайку та репосту до реального донату дуже важлива для того, щоб, по-перше, допомогти армії України та допомогти обійти російську пропаганду та російські методи інформаційної війни проти нас. Тому допомогти нам можна трьома способами: це або перерахувати гроші безпосередньо на банківську картку, або оформити спонсорство на YouTube, або оформити спонсорство через сервіс Patreon. Половина тих коштів, які ми збираємо разом, відправляється на потреби Збройних сил України. До побачення! З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. Слава Україні!